Ну що ж, панове пасічники, всім гарного часу доби. Сьогодні я вам хочу розказати відео, яке я вже запланував давно, розказати цікаву інформацію, як можна торгувати медом на міжнародних площадках, будучи в Україні. Це є доволі таки нескладно. Правда, є певні моменти, які потрібно буде пройти, які потрібно буде зробити. І сьогодні я це відео знімаю практично в суцільній темноті, під світло мого ліхтарика. Проблема в тому, що вже довго ми сидимо без світла, я не можу відзняти відео з хорошим освітленням і з хорошою якістю кадру. Тому буду знімати сьогодні в такому форматі, коментувати також ось в такому форматі, буду вам показувати сайт. Для початку візьму приклад сайту Amazon. Я покажу, який мед є на Амазоні, скільки він там коштує, які умови для того, щоб потрапити саме на Amazon із вашою медовою продукцією. Ну, будемо відштовхуватись в першу чергу від меду. І що потрібно конкретно для пасічника, які потрібно виконати умови для того, щоб потрапити на Amazon. Не спішіть лякатися. Amazon – це є американська торгова площадка. Це по факту аналог нашого O L X або Прому. Я все ж таки більше схилявся до того, що це аналог нашого Prom точка U A. Воно дуже сильно схоже. Можливо, навіть колись Prom точка U A робився по аналогу саме Amazon. Тому зайти туди реально, працювати там реально, продавати мед в Амазоні, на Амазоні в Сполучені Штати Америки саме українського виробництва також реально. Не обов'язково туди його здавати оптом, бо це в основному ж весь мед везеться туди з України оптом. Не в основному, а весь. Я не знаю станом на сьогодні бджолярів, які б все ж таки наважились пройти відповідні перевірки, відповідну документацію зібрати і податися на Amazon. Але годі говорити, давайте я вам покажу, як це може спрацювати в реальності. Отже, як продавати мед на Амазоні. Отже, панове, зараз перед вами з'являється сторінка, а саме сам Amazon, безпосередньо так, як він виглядає в Сполучених Штатах.
Я його буду навмисно гортати саме англійською мовою, для того, щоб більшість із вас могли побачити, як воно справді відбувається. Бо якщо ви будете заходити через е, український, скажімо так, ай пі, <clears throat> ай пі у вас буде по-любому українське. Єдине, що ви можете зробити і зайти в такий Amazon, в який можу зайти я, це е, взяти через ві пі ен, перейти в Amazon через ві пі ен, е, і тоді вам відкриється доступ до такого самого Amazon. Звідки він в мене є? Я просто жив десять місяців у Сполучених Штатах, відповідно працював там на пасіці. У мене, відповідно, зберігся доступ до того всього, тому що я і підписку їхню мав на Amazon, я і телефон в мене з американськими прошивками також англійською мовою. Не лякайтеся, нічого складного, все те саме, тут тільки друге дозування, там буде в унціях, а я вам буду перекладати зразу це все в грами. Також все, що пише на упаковках, я вам буду перекладати, це цілком нормально. Отже, поїхали. Я буду ось до краєчку, а з другого краєчку буде наша сторінка. Отже, гортаємо, ми бачимо мед. Бачимо самий різний мед. Тут його є багато. Багато е- американців продає саме на Амазоні. Е- це є нормою продавати мед через Амазон. Наприклад, в Україні мед взагалі через інтернет продавати це складно. Але зверніть зразу увагу, ми бачимо, що вони всі зафасовані, запаковані спеціально, круто, гарно. Є конкретні моменти. Наприклад, ось давайте перейдемо ось зараз, ось, наприклад, на цей мед. Ми бачимо етикетка гарна, презентабельна етикетка. Це називається додана вартість. Американці з цим дуже добре знайомі. Я не знаю, як так взяти фонарика, щоб і не засліплювало камеру і щоб тут було нормально. Значить, американці з цим дуже добре знайомі. Ми бачимо, що це мед в даному випадку з люцерни. У нас також є мед з люцерни. Alfalfa англійською мовою або клевер. Вони люблять дуже часто підписувати саме такими слов'янськими назвами, для, ну, так як ми любимо їхніми англомовними, англосакськими підписувати, так вони підписують нашими слов'янськими. І це доволі таке часте явище. Дивимося. Баночка такого меду коштує, коштує в діапазоні від восьми до п'ятнадцяти доларів. Тут у нас є шістнадцять унцій. Зараз зразу підпис переводом, скільки це грам. І Можна, але гортаємо далі. Пасічник надає нам інформацію про свою пасіку. Пасічник гарантує якість. Отже, це означає, саме головне, пасічник офіційно зареєстрований. Це важливо. Ми боїмося офіційно реєструвати свої пасіки по якій причині? Ми боїмося, що нас обкладуть податками. Панове, ніхто нас податками не обкладе. Є відео на моєму каналі там з паном Сергієм Гриньовим, яка фішка податку і так далі. Але я вам скажу так, відкрити ФОП в Україні не складає проблем станом на сьогодні. А навіть американці такої розкоші не мають. Ми відкриваємо ФОП буквально за п'ятнадцять хвилин. Після того, як ми відкрили ФОП, зараз тут зараз зразу багато людей подумало, що відкрити ФОП легко, а закрити тяжко. Закривається він так само за п'ятнадцять хвилин. Зараз це все доступно вже в Дії. Ми відкриваємо ФОП, ми сплачуємо податки на єдиній системі оподаткування, що нам, торговцям меду, доступно всього-навсього тисячу триста сорок гривень єдиного податку, і під час військового стану Є С В можна не сплачувати, але Є С В також нараховується, коли мирний час, звичайний, це ще тисяча триста сорок гривень. Таким чином ми маємо дві тисячі шістсот сорок податку. Я не вважаю, що це дуже багато, але, звісно, для початківців, я це також добре відчув, все ж таки ця сума є значна. Тому зареєструвати і щоб продавати мед з перспективою в Америку, це, це можливо. Другий пункт, який нам потрібно, значить, виконати. Другий пункт не менш є важливий. Е, нам потрібно, ми маємо зареєстровану пасіку, ми маємо зареєстрований ФОП, але ФОП має бути зареєстрований з міжнародною торговою діяльністю. Тобто там є кведи, які дозволяють нам продавати саме за кордон. Бо є кведи, які нам не дозволяють продавати за кордон. Я дуже перепрошую, що у нас сьогодні в такому форматі відео, але відключення, вони в Африці відключення. Хай, хай наші славні воїни продвигаються далі, будемо терпіти і допомагати. Це не найбільша трудність, яка може бути, тому потерпимо. Значить, далі. Нам важливо, щоб була міжнародна торгова діяльність. Далі, ми повинні мати сертифікати саме з лабораторії, що наш мед є там нормальний, здоровий. Чим більше тих сертифікатів, тим краще. Далі, ми повинні подати ці всі е, Пункт наступний. Нам потрібно зареєструвати торговий кабінет. Ми просто реєструємося на Амазоні, там так само, як і в будь-яких сайтах, зареєструвались. А далі ми маємо зареєструватися на Амазоні як продавці. І надаємо відповідні документи. Ну, як правило, ви маєте надати документи про ваш ФОП, ви маєте надати документи, ви маєте вказати вид діяльності, маєте надати документи, що це дійсно ви, у вас фірма серйозна, у вас все добре і все нормально. Чи варто це робити? На мою думку, варто. Я, наприклад, планую далі розширятися в ту сторону. Для чого? В першу чергу, в мене є дуже така потужна мрія. Я хочу, щоб український мед, там, де пише Made in Ukraine, продавався за кордоном, а не сировина. Я хочу, щоб баночки наші українські з медом були там. Другий момент. Це значно піднімає рентабельність. Панове, десять доларів за таку баночку меду, яку ми бачили тільки що тут, це, це непогані гроші. Це чотириста гривень станом на сьогодні. Ви в Україні літру меду не завжди продасте за чотириста гривень. двісті п'ятдесят, триста. А там от у нас є можливість продавати настільки дорожче. Друге. Скажете, а як же ж той мед доставляти? Кажу, друге, це вже четверте, напевно. Як же ж той мед туди доставляти? Я вам скажу дуже просто. Ми можемо, ми маємо цю можливість. У нас в Україні функціонує така потужна штука, як, яка називається Нова почта. І Нова почта відправляє посилки за кордон. Крім того, за кордон відправляє посилки не тільки Нова почта, а й Укрпочта. Тому це все можливо, це все доступно і це все реально. Ми можемо як замовляти звідти, можемо так і туди відправляти. От і все. Вас на Амазоні хтось купив, у вас там повинні підв'язані бути ваша картка. Ну, надали документи, це понятно. Потім вас Амазон тільки підтверджує. Ну, коротше, там трошки треба поморочитися, це трошки, да, але це того варте. Ви зможете дуже-дуже підняти вартість вашої продукції. Бо, наприклад, такий мед, як акацієвий, або гречаний, гречаного там взагалі люди, я переконаний, що не знають, або акацієвий люди також його там мало знають. Це буде досить таки позитивно відбуватися і відбиватися на вашому фінансовому положенні. Так, спочатку треба поморочитися. Для того, щоб зайти на Amazon, це не просто. Самим американцям туди не будь-кому зайти на Amazon, це не просто. Бо Джеф Безос хитрий дядько, і він боїться, щоб щось було не так. Amazon – це корпорація. І Коли ви зайдете на Amazon, панове, ви зразу вбиваєте кілька зайців. Перше, ви набиваєте свій карман. Друге, ви розвиваєте свій бізнес. Третє, ви піднімаєте престиж саме українського бджільництва на міжнародній арені. Так, ви можете це робити, будучи простим пасічником. Ну і четверте, це ви будете собою пишатися. І це важливо. Тому, панове, не соромтеся, шукайте нові способи виходу. Дивіться мій канал, багато цікавої інформації. Повірте, я знаю стільки, скільки ви навіть подумати не можете. Я покажу в наступному відео, якщо це відео вам сподобається, я думаю, вже буде з нормальним освітленням. Ні, то будемо знімати десь в денний час доби на дворі. Я вам покажу, як можна зайти на такий сайт, як eBay. Я вам покажу, як можна продавати на AliExpress. І я вам покажу, як можна продавати на такому сайті, як Etsy. Etsy точка ком. Дуже багато українців торгує на Etsy, насправді. І ви теж маєте можливість продавати мед на Etsy. Е- тому, панове, підписуйтесь на наш канал. Beekeeper of Ukraine завжди радий будь-кому. Я читаю абсолютно всі коменти, відповідаю абсолютно на всі коментарі, тому що в мене їх поки що ще небагато. Хотілося б вже не встигати відповідати на них, але готовий приділити увагу кожному. Тому якщо є запитання, конкретні запитання по питанню продажі і реалізації меду, дорого, з доданою вартістю, да, з більшою кількістю тяганини, да, з документацією різною, да, з офіційною реєстрацією, да, з різними заморочками, з якими ви ніколи не стикалися. Але я готовий вас по цьому проконсультувати, я готовий вам підсказати те, що я знаю на власному досвіді, а досвіду я набираюся швидко, вже в мене також є магазин медової продукції. Тому, панове, всім гарного дня, всім гарного часу доби. Дякую, що дивилися відео до кінця. Заходьте на Amazon, використовуйте досвід міжнародного бджільництва, а не, а не лише українського або країн ес ен де, і то не всі використовують навіть країни ес ен де. Бджільництво – багатогранна сфера. Ми третя медова держава в світі. Ми третя медова держава в світі, а це означає, що ми повинні бути першими пасічниками, про яких згадує будь-який пасічник в світі. Давайте разом на це працювати. Став дзвіночок, підписуйся, я всіх тут чекаю. До наступних зустрічей!